Що дивитесь? YouControl запустив міжнародного бота. Гайда його тестити.
Сьогодні влог вестиму я, якщо дозволите, тому вмощуйтесь зручніше і гайда дивитись, як працює міжнародний бот від YouControl. Знайти його можна на сайті системи або в зручному для вас месенджері, ввівши YouControl Bot. Заходимо, тиснемо «Почати», і бот одразу дає вибір, в якій країні ви хочете шукати обрану компанію. До слова, міжнародні реєстри в YouControl вже описані моїм колегою. Посилання шукайте внизу. Так от, щоб перевірити компанію, треба обрати країну походження – Україну, Британію або країни Є Б Р. Також можна шукати одразу всюди. До прикладу, в британських реєстрах пошук здійснюється за назвою компанії та прізвищем бенефіціара. Ось, до прикладу, відомий українець і його компанії на Туманному Альбіоні. Тут видно анкету та статус юридичної особи, а також дані про керівників та власників. В європейському бізнес-реєстрі дещо інший принцип. Поки пошук тут можливий лише за назвою компанії. Далі треба обрати конкретну країну і все. Слід додати, що чим точнішим буде пошук, тим якіснішим буде система опрацьовувати його і дасть вам відповідь. За мить бот показує базову інформацію про підприємство, зокрема назву, ідентифікаційний номер, тип компанії, місто, країну, походження і все. В європейських країнах-учасниках бізнес-реєстру є одна особливість. За додаткові дані треба платити. Прайс коливається від п'яти до п'ятдесяти євро в залежності від типу даних. Погодьтесь, це невелика сума, якщо на кону стоять сотні тисяч або мільйони. Усе інше безкоштовно. Так-так, вам не почулось. Міжнародні реєстри в YouControl безкоштовні для всіх користувачів системи. І це, хочу я вам сказати, невеличка революція на українському ринку відкритих даних, адже вперше в Україні можуть сьорчити іноземні реєстри українці в українській системі. І щоб не порушувати традицію, на тому все. Бережіть себе, мийте руки і перевіряйте з YouControl.